Так, друзі, таке у нас запитання, чи підійде Canon R вісім з об'єктивом двадцять чотири п'ятдесят, якщо от дівчина запитує, хоче почати займатися фотографією і розібратись. Взагалі, для того, щоб розібратись, будь-який фотоапарат підійде. Знаєте, от ви часто запитуєте, який фотоапарат підійде для новачка, в принципі, будь-який. R вісім дуже класний вибір, сучасна зеркалка, повний кадр. Ой, без зеркалка, <laughs> сучасна беззеркалка, повний кадр. А, дуже класні можливості, от, особливо для фото. Тобто для відео там може ще бути питання, для фото просто буде ідеально. Об'єктив теж класний, але е, ще б я порекомендувала подивитись на двадцять чотири сімдесят, е, тому що він більш універсальний буде, хоча і двадцять чотири п'ятдесят, в принципі, для старту вам підійде. Але двадцять чотири сімдесят він дорожче, з постійною діафрагмою, і там уже буде зовсім інша картинка.